Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо таке питання. Зараз я скажу, бо я собі скріншотів наробила і шукаю. У НАТО відреагували на чутки про можливе розміщення росіянами ядерної зброї у космосі. І тут я так розумію, що вчора у ЗМІ з'явилася інформація про те, що голова комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер надав членам Конгресу розвіддані про серйозну загрозу національній безпеці, пов'язану з Росією. Ось як тут виглядає. Давайте подивимося. Я, от бачите, у мене стоїть аж дві колоди, бо відверто скажу, у мене їх, ну, я не знаю, можливо, вже й 200 є, а може й більше. Я рік десь не рахувала. Минулого року було їх вже більше за 100, але я любитель, колекціонер і не знаю. Щось мені підказується краще. І для тих, хто вивчає таро, вона буде теж легше зрозуміти. Давно я її не тримала в руках, тому візьмемо. І вона така золотенька, знаєте, люблю все, що блистить, як та ворона, шуткую. Гаразд, давайте подивимося наскільки це безпечно чи небезпечно, наскільки це серйозно. І так, чи дійсно іде загроза від Росії ядерної зброї саме у космосі? Чи дійсно це йде, так чи не йде? І так. Ну, я тут не бачу. Я тут не бачу. Ви знаєте, це, наскільки я розумію, карти показують просто так, ну, наскільки я це бачу, балачки, переливання з пустого в порожнє. Так, колись, можливо, у майбутньому. Наразі карти цього не показують, але це трошечки роздули, наскільки я розумію. Давайте я ще. І, до речі, це не перший раз. Бачите, я говорю про роздули, і от карта показує, що це не перший раз, що вони ось так роздувають. Ну, це я маю на увазі, Росія роздуває, що вона там дасть, що вона це дасть. І так, чи будуть якісь щось застосовувати НАТО проти цього?
Наганяє їм дадуть. Будуть більше слідкувати, будуть. Ось тут, ви знаєте, <laughs> відверто вам скажу. Ця карта, вона хоч і така помірність, так, але там щось ці московити щось такі хімічать. Такі щось хімічать. Поки що загрози немає, але колись в майбутньому. Тобто хімічать вони щось, це точно. Ну, як сказати, планують, можна так не сказати, це скоріше за все, воно ще в лабораторіях щось там, ну, як би вам сказати, ну, ви розумієте, що досліджують, вивчають, експерименти роблять, але поки що цього ще немає. Ось як. Але американці будуть тепер більш пильними, краще будуть це все дивитися, прослідковувати, не упустять момент, як колись. Тобто виглядає так, що колись вони упустили момент, була якась загроза, і вони цей момент упустили. Тобто виглядає. Бачите, тут, от щодо американців, я скажу так. Дійсно, американці зараз будуть дуже пильно за цим слідкувати. Ну, прямо ого-го. Тому. Але загрози з того чуда нема. <laughs> Гарно вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Це для тих, хто переживав, загрози немає. Є якась наразі ядерна загроза для України від Росії? Теж нема. Ось ця карта говорить, хоч це карта смерті, так? Карта каже, будьте спокійні, саме ядерна загроза для України зараз теж немає. Ось це теж для вас, щоб вас заспокоїти. Щиро вдячна вам за вашу увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!